На кордоні зі Словаччиною 27 лютого помер 35-річний український водій, який стояв у черзі на перетин кордону. Про це повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників України Володимир Балін в ефірі національного телемарафону, пише Уніан. За словами Баліна, деякі водії намагаються об'їхати черги та блокаду польського кордону через Словаччину та Угорщину.
Ми отримали сьогодні офіційно, неофіційно поки що інформацію, що один з водіїв, який стояв на території Словаччини в черзі, 35 років, сьогодні помер. Важко сказати, напряму це пов'язано з чергою, не напряму, страйкарів рядом не було, але він стояв за 100 кілометрів від кордону, скільки б йому ще було їхати, невідомо.
Він зазначив, що це не перша смерть в черзі та обурився тим, що польські компетентні органи не скасовують страйки. В мережі опублікували відео, на якому українські перевізники на кордоні зі Словаччиною сигналять на честь померлого колеги.